Верховна Рада не підтримала призначення Дениса Шмигаля першим віце-прем'єр-міністром, міністром енергетики. За відповідне рішення проголосували 210 депутатів за мінімально необхідних 226. Перед цим парламент підтримав відставку Шмигаля з посади міністра оборони. Також Рада звільнила першого віце-прем'єр-міністра, міністра цифрової трансформації Михайла Федорова та голову СБУ Василя Малюка. Четверо загиблих і 10 поранених – наслідки масованого російського удару по Харківщині. У передмісті обласного центру ракети та дрони вдарили по поштовому терміналу. Вогонь охопив майже 500 квадратних метрів. Загинули двоє працівників сортувального центру компанії та двоє водіїв вантажівки. Ще троє співробітників нової пошти та один водій зазнали поранень. Будівлі зруйновані, знищені автомобілі та обладнання. Це вже четвертий обстріл цього терміналу нової пошти від початку повномасштабного вторгнення. Паралельно під обстрілами опинилися Харків і ще 8 населених пунктів області. Росія застосувала ракети, керовані авіабомби та десятки ударних безпілотників, пошкоджені житлові будинки, дитячі санаторії, автозаправки, електромережі та цивільні авто, повідомив голова Харківської ОВА. Двоє людей загинули, ще троє дістали поранення внаслідок російських атак на Донеччині за минулу добу. Під ворожим вогнем опинилися населені пункти Краматорського та Бахмутського районів. Пошкоджені щонайменше 30 цивільних об'єктів, з них 23 приватні будинки, а також адмінбудівля, склад, автомобілі, трактор і лінія електропередач. Зафіксовані руйнування об'єктів критичної інфраструктури. Російські війська били по області FPV-дронами та ударними БПЛА типу «Герань-2», повідомили в поліції. Двома хвилями ударних безпілотників ворог уночі атакував Одесу. Під ударом опинилася цивільна та критична інфраструктура. Постраждали шестеро людей. Внаслідок масованої атаки пошкоджені енергетичні об'єкти, багатоквартирні житлові будинки та соціальні заклади, лікарня, дитячий садок, ліцей, лунапарк, фітнес-центр. Спалахнули пожежі в неексплуатованій новобудові, навчальному закладі і гаражах. Їх оперативно ліквідували рятувальники, повідомили в ДСНС. Двоє людей поранені внаслідок російської атаки на Дніпропетровщину. Обох постраждалих госпіталізували. Їхній стан середньої тяжкості. У регіоні пошкоджені об'єкти інфраструктури, приватні будинки, господарські споруди, автомобілі, газогін і лінії електропередач. Виникли пожежі, які ліквідували рятувальники. Протягом вечора та ночі російські війська били по області ракетами, ударними безпілотниками та FPV-дронами, повідомив голова місцевої ОВА. Загалом вночі окупанти випустили по Україні майже 300 ударних дронів, 18 балістичних і 7 крилатих ракет. Основний удар був спрямований по енергетичній інфраструктурі, об'єктах генерації та підстанціях. Сили ППО збили або подавили 247 повітряних цілей. Водночас зафіксовано влучання ракет і безпілотників на 24 локаціях.
У Києві після нічної масованої атаки Росії бракує електроенергії навіть для критичної інфраструктури. Без опалення залишаються близько 500 багатоповерхівок, повідомив мер Віталій Кличко. Через пошкодження енергооб'єктів у столиці та області діють аварійні відключення. Прогнозів щодо повного відновлення світла наразі немає. На лівому березі розгорнули понад 40 мобільних пунктів допомоги та пункти незламності. У районах із найскладнішою ситуацією ДСНС забезпечує житлові квартали потужними генераторами. Енергетики ведуть аварійно-відновлювальні роботи. Через масштабні пошкодження по всій країні діють графіки обмеження споживання. Сили оборони України завдали удару по підприємству «Атлант Аеро» в Таганрозі Ростовської області РФ, виробнику ударно-розвідувальних БПЛА типу «Молнія» та комплектуючих до дронів «Оріон». За інформацією Генерального штабу ЗСУ, в районі виробничих корпусів зафіксовано пожежу та вибухи. Крім того, Сили оборони уразили низку військових цілей на тимчасово окупованих територіях. У Запорізькій області під удар потрапили зенітні комплекси «Тор» і «Тунгуска», радіолокаційна станція П-18-2 «Прима» та місця зосередження живої сили противника. На Донеччині уражено склад боєприпасів, особовий склад і ще один ЗРК «Тор». Сили безпілотних систем ЗСУ завдали серії ударів по цілях на тимчасово окупованих територіях. Блекаут у Маріуполі, знищений склад ракетно-артилерійського озброєння 51-ї армії РФ у Макіївці, повідомив командувач СБС Роберт Мадяр Бровді. Під удар потрапили ключові енергооб'єкти підстанції Мирна в 330 кВт у Маріуполі та Азовська в 220 кВт у Старому Криму, які забезпечували енергопостачання промисловості об'єктів ВПК. Також у Макіївці уражено склад ракетно-артилерійського озброєння та пункти тилового забезпечення окупантів на території нафтобази. Операцію виконали підрозділи СБС у координації з новоствореним центром глибинного ураження. Служба безпеки України затримала двох агентів ФСБ, які готували теракти проти поліцейських у Херсоні. За завданням російських спецслужб вони планували підірвати службові автомобілі правоохоронців і після цього втекти до РФ. Зловмисники орендували квартиру біля підрозділу Нацполіції, облаштували спостережний пункт і відстежували маршрути та графіки поліцейських. Вибухівку мали отримати через дрон з тимчасово окупованого лівобережжя. Контррозвідка СБУ викрила план на етапі підготовки і затримала агентів. Оголошено підозру в державній зраді, їм загрожує довічне ув'язнення. Президент США закликав іранців не згортати протестів та заявив, що скасував усі контакти з іранськими чиновниками до припинення безглуздого вбивства протестувальників. За словами Трампа, допомога вже в дорозі. Раніше Вашингтон оголосив про 25% мита для країн, які ведуть бізнес з Тегераном, і закликав американців негайно залишити Іран. Напередодні Reuters з посиланням на іранського чиновника повідомив, що внаслідок жорстокого придушення протестів загинули близько 2000 людей, зокрема й представники сил безпеки.